Привіт! Дивись, яка цікава комбінація на цей четвер, другий місячний день, місяць у рибах і руна Вурд, порожня руна. Це день загадка, день пауза. Ось мої поради, як найкраще прожити цей четвер. Що кажуть зірки та місяць, риби плюс другий день, інтуїція на максимум, риби роблять нас дуже чутливими. Слухай не розум, а відчуття. Якщо кудись не хочеться йти або щось робити, краще не треба. Енергія дня, накопичення, другий місячний день – це час починати щось нове, але повільно. Не хапайся за все підряд. Краще склади план, купи щось корисне для майбутніх справ, наприклад, блокнот чи робочий інструмент. Творчість та водні процедури – це ідеальний час для мистецтва, музики або просто теплої ванни ввечері. Дозволь емоціям текти. Руна дня – Вурд, порожня руна. Це дуже особлива руна. Вона символізує долю, непізнане та чистий аркуш. Відпусти контроль, сьогодні не намагайся силою змінювати хід подій. Всесвіт сам підкаже, що робити. Довіра – це день для довіри вищим силам або просто випадку. Ти не можеш передбачити результат, тому просто насолоджуйся процесом. Відпочинок – найкращий варіант, це день тиші. Мінімум активності, більше роздумів. Підсумок для твого четверга. Не поспішай, роби все повільно, насолоджуючись моментом. Слухай внутрішній голос. Він сьогодні твій найкращий порадник. Приймай сюрпризи. Оскільки руна порожня, день може піти не за планом, і це нормально, так треба. Бажаю тобі гармонійного та спокійного дня. Щодо фінансів у такий день, як сьогодні, треба бути особливо обережним, але й відкритим до можливостей. Оскільки у нас риби, мрійливість, розмитість та руна вурд доля, невідомість, то ось тобі порада, друже. Не роби великих покупок, особливо тих, що не планував. Емоції через риб можуть підштовхнути купити якусь дурницю, яка завтра вже не здаватиметься такою класною. Склади фінансовий план – це ідеальний день, щоб сісти з блокнотом і розписати доходи та витрати. Дозволь інтуїції підказати, де можна зекономити, а куди краще інвестувати. Поверни борги або попроси їх повернути – хороший день, щоб закрити старі фінансові питання. Це звільнить енергію для нових надходжень. Довірся долі, якщо ти чекаєш на якусь важливу відповідь по грошах, руна Вурд каже: не тисни. Все станеться тоді, коли має статися. Загалом, тримай гаманець закритим для імпульсів, але відкритим для планування.
Склади план для задуманого – це найкраще, що можна зробити, особливо коли руна дня – Вурд, доля, яка пишеться прямо зараз, а місяць у рибах допомагає бачити картину цілісно. Давай складемо план покроково. 1. Чітко визнач мета, куди йдеш. Запиши своє бажання на папері. Не просто «хочу більше грошей», а «хочу заробити», вкажи суму, на яку конкретно ціль і до якої дати. Чому це важливо? Риби люблять літати в хмарах, а нам треба приземлити мрію. 2. Розбий на маленькі кроки, як ідеш до мети. Велика мета лякає. Розділи її на 3 або 5 маленьких етапів. Наприклад, якщо задум – змінити роботу, то етапи 1. Оновити резюме. 2. Переглянути вакансії. 3. Сходити на 2 співбесіди. 3. Постав реальні дедлайни, коли дійдеш. Напиши біля кожного маленького кроку дату. Це дає структуру і не дає відкладати все на потім. 4. Знайди ресурси, що потрібно. Подумай, що тобі треба – гроші, час, нові знання, допомога друзів. Фінансовий момент – одразу заклади невеликий бюджет, якщо він потрібен, щоб не вийшло емоційних витрат пізніше. 5. Додай елемент риб, інтуїцію, запитай себе, я відчуваю радість, коли думаю про цей план. Якщо так, вперед. Якщо відчуваєш страх або опір, спробуй трохи змінити підхід, послухай себе. 6. Будь гнучким, правило руни Вурд, пам'ятай, план – це не тюрма. Руна Вурд натякає, що Всесвіт може внести корективи. Якщо щось іде не так, не панікуй, а підлаштовуйся під обставини, зберігаючи ціль. Спробуй зробити хоча б перший пункт прямо сьогодні, просто запиши ідею. Це буде найкращим використанням енергії цього дня. Склади для себе чек-лист у таблиці, щоб ти міг відмічати виконані кроки. Нехай це допоможе тобі у плануванні та досягненні мети. Друже, у плані здоров'я це серйозне питання, особливо коли ми поєднуємо його з астрологією та рунами. Тут треба бути максимально виваженим. Коли місяць у рибах, він керує ступнями, а також впливає на лімфатичну систему та рівень токсинів в організмі. А порожня руна, Вурд, це знак того, що зараз ситуація непевна або що доля сама вирішить, коли прийде час. Ось мої поради з огляду на це, про хірургію та операції. Уникай операцій на ногах, якщо є можливість перенести хірургічне втручання, особливо на ступнях, пальцях ніг, на інший день, зроби це. Зони під знаком риб зараз дуже вразливі. Будь обережний з анестезією, під місяцем у рибах організм може непередбачувано відреагувати на ліки. Слухай лікарів, але й інтуїцію, якщо операція термінова, довіряй професіоналам.
Якщо планова, руна Вурд радить почекати, поки ситуація стане зрозумілішою. Здоров'я та краса. Водні процедури – найкраще, що можна зробити для краси та здоров'я, це ванна з морською сіллю, відвідування басейну або спа. Вода зніме напругу і очистить енергетику. Догляд за ногами – зроби розслабляючий масаж стоп або ванночку для ніг. Вони скажуть тобі «дякую». Уникай важких тренувань, краще обрати йогу, стретчинг або просто прогулянку біля водойми. Детокс – організм добре відгукнеться на легку їжу, трав'яні чаї та велику кількість чистої води. Порада друга. Не поспішай із кардинальними змінами зовнішності, пластична хірургія, складні косметологічні процедури саме сьогодні. Порожня руна каже, що результат може бути непередбачуваним або не таким, як ти очікуєш. Краще присвяти день м'якому догляду та розслабленню. Стосунки в такий день – це взагалі окрема історія. Коли місяць у рибах, ми всі стаємо дуже чутливими, емоційними та романтичними, але іноді схильні бачити партнерів крізь рожеві окуляри. А руна Вурд додає сюди елемент непередбачуваності. Ось мої поради, друже, як краще поводитися, романтика та емоції. Будьте ближчими, це чудовий час для глибоких, щирих розмов, перегляду фільмів під ковдрою або просто обіймів. Інтуїція підкаже, чого хоче кохана людина, навіть без слів. Не ідеалізуй, намагайся бачити людину такою, яка вона є, а не такою, яку ти собі уявляєш. Риби можуть малювати ілюзії, які потім розбиваються. Прощай, якщо є старі образи, сьогодні найкращий день, щоб їх відпустити. Енергія води допомагає очистити стосунки. Застереження руни Вурд. Не тисни, не вимагай від партнера прийняття важливих рішень сьогодні. Ситуація зараз у підвішеному стані, і відповідь може змінитися завтра. Уникай з'ясування стосунків, через підвищену чутливість будь-яка дрібниця може перерости у велику драму або викликати сльози. Краще перенеси серйозні розмови на інший день. Довіряй потоку, якщо стосунки нові, просто пливи за течією і не намагайся одразу визначити, що це таке. Доля сама розставить усе по місцях. Коротко, це день для ніжності, а не для вирішення проблем. Дозволь емоціям текти вільно. Оскільки сьогодні риби та вурд, нам потрібно щось розслаблююче, трохи магічне і без зайвого шуму. Зроби романтичний вечір. Приглушене світло, свічки – ідеально. Увімкни фоном звуки моря або спокійну ембієнт-музику. Використай аромалампу з лавандою або морськими нотками для розслаблення. Вечеря легка, підготуй щось легке, морепродукти, рибу або легкий салат. Не обов'язково готувати самому, можна замовити, щоб не втомлюватися. Замість вина можна зробити смачний трав'яний чай або безалкогольний коктейль. Сядьте зручно і розкажіть одне одному, що ви відчували протягом дня, без критики, просто слухаючи. Зробіть одне одному легкий масаж, особливо актуально для ніг, пам'ятаєш, риби.
З аромаоліями. Подивіться добрий естетичний фільм, який не вимагає напруження мізків. Це допоможе вам відчути глибокий зв'язок і відпочити душею. Фільми мають бути естетичними, добрими, можливо, трохи магічними або романтичними, щоб не перевантажувати емоції. Ось список, від якого ти отримаєш насолоду: фільми для вечора: Амелі, Амелі, якщо хочеться чогось казкового, затишного та дуже атмосферного. Форма води – красива казка про кохання, яке не знає меж. Великий, неймовірна історія про життя, мрії та дива, дуже глибока. Магія місячного сяйва – легка романтична комедія з красивими краєвидами. Загадкова історія Бенджаміна Баттона, трохи філософський, ідеально для роздумів про долю. Обирайте те, що відгукується найбільше, і насолоджуйтесь моментом.